Шавлія мускатна – дворічна рослина, яка утворює розлогі кущі. Квітує вона на другий рік, має такий сильний аромат, за що і назва в неї мускатна. Медоносних бджіл вона приваблює менше, ніж інші види шавлії, але бачила на Одещині величезні поля такої шавлії, вирощують для парфумів і відправляють сировину у Францію. От, то бджіл там було багато. Тобто, якщо величезний масив, то бджоли переключаються на нього також. У нас тут є велике різноманіття інших видів шавлі, інших видів рослин, тому бджоли надають перевагу тим, які легко можна зібрати, адже тут дуже велика квітка, і медоносним бджолам важко дістатися до нектарників. Але цю шавлію ми все одно вирощуємо заради аромату, краси, ну і, звичайно, для диких комах. Її дуже полюбляє бджола Тесля. Це велика синя бджола, яка живе у старій деревині, десь у гаях, лісах, лісосмугах. От, і, власне, прилітає до нас сюди похарчуватися саме нектаром з цієї шавлії. Вони дуже її полюбляють. Ці бджоли теслі, вони, відповідно, мають таку назву тесля, адже вони роблять собі такі ніби невеличкі гнізда у деревині в вигляді нірок. У цих нірках вони відкладають яйця, з яких вирощуються нові покоління бджіл у наступному сезоні. Тобто вони живуть лише літній сезон. Потім основна самка, яка відкладає яйця, помирає, а на наступне літо виходять нові. Більшість диких запилювачів, до яких відносяться і осмії, і бджоли тесля, і інші, вони є поодинокими бджолами, тобто які не утворюють сімей як медоносні. Вони живуть одна самка, яка вирощує окремо свій розплід на майбутні роки, з якого знову ж таки виходять або самці, або самочки. Самець, він взагалі не утворює гнізд, він просто спаровується і помирає.